Мій позивний музикант, сам я з Житомира. В «Свободі» я вже десь більше року воюю. Сам професійний музикант по професії класичний піаніст. Ну, все. 12 років попрацював звукорежисером, якось так.
Якби ми знали, ми би інструмент в студію завезли.
Та ні, тут вже то зараз я на других інструментах граю. <laughs>
Як ви зустріли 24 лютого 2022 року?
Початок я зустрів в Києві повномасштабки. Я тоді ще працював по ночам, я це пам'ятаю дуже добре. Я приїхав якраз додому десь, здається, о 4:00 ранку. Ліг спати, я заснув і навіть не чув, як все це почалось. Мені бабця подзвонила, а десь о 6:30, каже, війна почалася. Я такий думаю, ну, а в мене бабушки там 74 роки, думаю, ну, може, там прикол тягне чи що. Думаю, хорошо, все, я все одно спать хочу, кажу, ні. Я ж, думаю, на всякий случай зайду до Зеленського на офіційну сторінку в Інстаграм, дивлюсь, він каже, так, у нас повномасштабне вторгнення. Я такий, ну, хорошо, все одно треба поспати. <laughs> Ліг. І я зустрів в Києві, потім я працював волонтером. Десь місяця півтора-два у нас був там свій штаб, ми допомагали просто біженцям з Бучі, з Ірпіня тоді гуманітарка, і працювали тоді на спецпідрозділи, типу ГУР, там їм замовляли там теплаки і все інше, там компанія наша, яка працювала раніше. Після того, як Київ відбили, я пішов в воєнкомат в квітні, так, в квітні я з четвертого разу мене таки забрали. Бо я ходив, ходив, ці речі носив, на третій раз я приніс цю сумку, кажу, ну ви мене вже, кажу, задовбали, кажу, хай тут ці речі лежать, бо в Києві ж нічого не ходить, це ж, ну, попробуй ще до того воєнкомата доїдь. Речі залишив, кажу, все, коротше, давайте так, в следующий раз я або їду, або, ну, прекращайте цим балуватися. Мені подзвонила там жіночка воєнкомша, каже, будеш служити в Нацгвардії? Я кажу, та мені якось все рівно, типу, де? Погнали. Ну і все, я став на службу, я спочатку був в іншій частині роти охорони та оборони об'єктів стратегічного значення, там захист НПЗ, таких от об'єктів. І після того мені, ну, трохи надоїло там цим займатися, і захотілося якогось екшену, і <laughs> перевівся в бойову частину, так я потрапив безпосередньо вже в батальйон «Свобода» і вже далі працюю разом з ними. Ну, якщо ти десь служиш, ти, в принципі, якщо хочеш кудись перевестись, ти маєш таку привілегію десь вибрати. Там ти маєш пройти, так би мовити, кастинг, все рівно, ти маєш пройти там, і щоб тебе подивились, побачили, хто ти, і після цього, да, там тобі дають добро на переведення, ти переводишся. Далі ти тренуєшся зі своїм підрозділом, бойове злагодження, і вже далі ти на фронт виконувати свої там бойове розпорядження, яке тобі скажуть.
Розкажіть про перший день в зоні бойових дій.
О, та, таке не забудеш. <laughs> Ну, захід був дуже веселий і цікавий, тому що тоді, як зараз пам'ятаю, лила злива. А захід і вихід – це завжди все десь вночі все це робиться, для того, щоб ворог не бачив наше пересування. Мій захід був, це була злива. Ми їхали на МТЛБ зверху, тому що повністю МТЛБ була забита там майном, там старлінки, все інше, тому що ми заїжджали тримати там в деяку лінію фронту. І ми їхали зверху, я ще сів з краю самого ззаду, це МТЛБ, там, де її кидає, швиряє. Отако руками ми схватились там з хлопцем, у мене ще на нозі, пам'ятаю, був пакет з вогами. Я їду, такі очі, я думаю, куди я їду, дощ валить, тут якісь прильоти. Я думаю, так, головне, єдине, щоб це було, щоб це не звалитися з МТЛБ і десь в полі, типу, не остатися, і такий, а куди мені, <laughs> вправо чи вліво? Це був єдиний страх. Після того, як ми заїхали, ну, нормально, це було. Наш провідник, там був мій побратим, який трохи раніше зайшов туди. Каже, так, пацани, тут стежка вправо, вліво, тут розтяжки, ноги подриває, всі уважно за мною, крок в крок. Я вже думаю, ого, мене вже такий думаю, це я попав, звісно, конкретно. Але все добре, зайшли, вийшли, прекрасно відпрацювали. Там ми перший, як нам казали, ви заходите на 3 дні, а перший раз ми зайшли, що здається, якщо я не помиляюся, 21 чи 22 дня ми пробули тоді на позиціях, деякі хлопці ще більше.
Як проходить день піхотинця?
Ну, по-перше, що таке День піхотинця? Є якась СПшка, да, там спостережний пункт, на якому піхота і проживає, це якась лінія окопів, якісь бойові там позиції, бойові там бійниці, є якісь спостережні позиції, звідки ведеться спостереження за ворогом, звуки, просто якісь візуальні. Ми слухаємо пересування техніки, ми слухаємо, ми дивимося в бінокль, все дивимося по горизонту, щоб ніяких рухів не було виявлено. Якщо щось ми замічаємо, ми це доповідь робимо безпосередньо на командний спостережний пункт. Ми всі рухи, все, що таке ти бачиш, все, що ти чуєш, ти все доповідаєш безпосередньо на командний спостережний пункт. Вони там роблять свої записи, засічки, так би мовити, що де коли рухається, деякі було помічено пересування ворога. Як день починається? В тебе є куча задач, тобі треба копати отсюда і до обіду <laughs> постійно. Ти удосконалюєш ці окопи, ти їх понижаєш, ти їх відновлюєш, тому що постійно йдеться артобстріл і постійно ворог мусолить там твої позиції. То буває таке, що по 3-4 години там іде артобстріл, ти просто сидиш собі в бліндажі і думаєш, от козьол, це зараз знов вийде, знов треба оце откапувати, бо там все засипало, я впевнений 300%, бо ну, лягає все зверху на криші. Тому вони розуміють, де ми, і вони конкретно ну, намагаються вразити ціль. А все це завдяки, ну, хитрим якихось там, ну не хитрим, а таким геометричним хитростям, Правильному в копанні окопів ми максимально себе намагаємося забезпечити, щоб не вразити особовий склад. Це головна зброя піхотинця – це гостра наточена лопата, можна сказати, сталеві яйця, тому що сам свист, звуки цих прильотів, це не кожна людина це витримає, тому що, ну, десь когось нерви там здають і тому подібне. А саме небезпечне – це коли ти там, ну, прильоти, це не десь може там клямка зривати і побігти десь кудись там. Все нас накриває, треба ступати, такого, ну, не можна робити, ти маєш просто сховатися, перечекати цей момент, вийти, подивитися, що тобі наробили підари там всім окопом. Опять понять фронт роботи, откапуєшся або бойничку робиш, бруствер накладаєш, натягуєш масксетки, натягуєш рабіцю від FPV-шок. Багато зараз FPV уражень, це, ну, небезпечна двіжуха, тому що вона дуже швидко і дуже погано чути. Ну, але ми вже з побратимами, як так шуткуємо, ми вже сотку набираємо за 2 секунди. Ми чуємо FPV-шку, ми і зразу в нору сховалися, таке гех. Ну, посиділи, покурили, покурили, почекали, вийшли, подивились, такі, о, опять. У нас так було, що за сутки в нашу позицію, де ми перебували, 15 FPV-шок прилетіло. І ми десь дня три отак от поспіль, вони нас FPV-шками, а ми натягуємо сітки, типу, і цю, і рабіцю. Типу, вони раз утром з дрона свого дивляться, блін, опять натягнули, опять іде FPV-шка, ми опять на ніч все перетягнули. Так ми з ними з підрами тягались, тягались, вони потім задовбались, поняли, що це, ну, безполезна ця двіжуха. Ну, що там легше, там масетку натягнути, да, типу, ну, по фінансовому враженню, да, чи там дрончик прилетить, це скільки, $500, все одно ж це ж кошти. Ну, от порахуйте, 15 дронів, це скільки, 7,5 тисяч вкинути на позицію. По суті, не нанести ніякого ураження, тому що особовий склад весь цілий. Ну да, ти нашу роботу все погано, ми тебе матюкали, але ми тобі туди ще накидаємо, швиряємо, так що ти, ну, не думаю, що ти виживеш.
Чи допомагає музичний слух на війні?
Так, допомагає, тому що, ну, як працює піхота? Піхота, яка вже, ну, яку не першу ротацію приходить, вона знає по звуку, як звучить АГС, як стріляє, як стріляє міномет, 82-й, 120-й, розуміє, як працює ПТУР, як працює СПГ. Це все піхота определяє або по звуку, або безпосередньо вже по приходу якомусь, бо кожна зброя має свій, ну, там, скажімо так, своє ТТХ, своє звучання і тому подібне. Тому це прекрасно люди вже, які там були, розуміють.
Яке ставлення піхоти до інших підрозділів та штабу?
Я скажу так, ми свою роботу бачимо з окопу і розуміємо, що ми робимо, але те, що робить штаб, ми того не бачимо і не розуміємо. І іноді у хлопців виникає таке враження, що типу, ну, що там непонятно, ну так он він, ми бачимо там, он, що, вальни там чимсь туди, лупани серйозним, щоб він уже відлетів, йому там ноги подорвав. Цього немає, і починається оця от дискусія, скажімо так. Але я розумію, що на всіх рівнях робиться все можливе для нашої перемоги. Да, звісно, як кажуть багатьох, мало. Мало, можна краще це робити. Але ми працюємо, ми вдосконалюємося як і піхота, як і весь механізм батальйону, тому що це все злагоджена, взаємозлагоджена робота піхоти, РВП, дронів, штабу і все інше. Так, на нашу долю припадає левова частка, скажімо так, прильотів і цих всіх, скажімо так, плюх від противника, тому що ми, скажімо так, перша сама лінія. Так, попереду нас тільки ворог, і все, що зашевелиться, це треба знищити. Як сказав наш командос, наш сказав командир моєї роти, що до любого штурму ти якби не був би готовий, ти до нього не будеш готовий. Тому що все рівно щось да піде не по плану. Поки оцей план настроїться, весь цей час штурм стримує безпосередньо піхота. Поки там дрони не можуть зайти, бо там погода не така. Ти не можуть навестись, бо там щось туман чи якась двіжуха. А ворогу все рівно, тому що ворог якраз в таку саме погану погоду, в погані погодні умови, він завжди і наступає, завжди робить, намагається прорватися. Завжди ми знаємо, коли туман чи якийсь дощ, слякоть, 100% треба чекати якогось двіжа, десь де буде якась спроба противника десь прощупати, прорвати і, ну, нанести якесь ураження.
Ви брали участь у відбитті минулорічного літнього штурму?
Скажімо так, ми чули, як їхали ці танки, ми чули цей бій, ми саме ну, навалювали в ту саму сторону. Як взагалі в цей, ну, все ця бойня происходить? Дуже погано, коли ти підпускаєш до себе піхоту, там вже 20-30 метрів, це вже дуже нехорошо. Це, ну, такого не можна допускати, треба противника гасити десь, ну, дистанція 150-100 метрів. Оце максимально, що можна допустити, щоб противник до тебе підійшов. Тоді ти спокійно, ну, весь батальйон може справитися з цією, скажімо так, задачею. Коли вони ближче, то це вже трошечки вже напряжненько, вже тут треба вже включатися, вже включати і навички, якісь розуміння. Головна задача взагалі піхоти – це комунікація. Комунікація і комунікація безпосередньо зі своїм командним спостережним пунктом, зі своїм командиром. Тому що він трохи далі, він бачить картинку трошки краще, і слухати його накази, що він каже. Він каже, там, гранатометом отуда, такий-то азимут, вальнуть, дистанція, все, без доповіді стріляєш. Все, ти працюєш. Там він каже, те звідти стріляй, те звідти. Тому що або вже є дрон зверху, який веде спостереження бою, і він вже розуміє, що виходить на поле, або він безпосередньо по доповідям розуміє, що виходить на поле бою, і вже команда розказує, куди, кому, який вогонь вести, який сектор закривати, яким озброєнням і тому подібне.
Чи сильно аеророзвідка допомагає піхоті?
Так, в нас був штурм взимку, в грудні, такий серйозний, непоганий, <laughs> скажімо так. Завдяки якраз піхоті вдалося все це втримати. Потім, да, вже підключилася і аеророзвідка, і FPV-шки, і все це інше, ми все втримали. Але далі вже так, штаб вже десь так роботу свою налагодив, що вже ворог, ну, вони дуже близько до нас не підпускали, вже навіть в деяких, ну, містах ну, скучно. <laughs> Ти вже такий, типу, ну, А пострілять, как бы, ну, <laughs> да, типу, ну, ми там, ну, іноді ми там устраювали, типу, там розвали, там знаходили якусь, розуміємо, там кулеметник сидить, який, ну, не дає людям жити, ну, капець, ну, там, йдеш там по провізію, а він все время там мордою в пол кладе і починає прострілювати. Ну, ми зібрали з різних там сторін, кажемо, так, о 5:30 давайте туди-ка ми йому насипемо, щоб він, ну, перестав це робити, цю гадость. Встали всі, зробили там по пару пострілів з гранатомета чи що, всього сутки вже мовчить, вже не стріляє вже, так що.
Ваші враження про минулу ротацію.
Ну, це була перша моя зимова ротація, давай почнемо з цього. Це теж цікавий досвід, тому що в окопі взимку воно не очень <laughs> тепло. Але ти перезвикаєш, тому що на тобі, ну, от, там, нормально, типу, одіти там і ці по дві термухи, <laughs> куртки, це все це є. Ну, такі погодні умови, це більше всього, тому що тобі не важливо, там, дощ, сніг, жарко, холодно, ти маєш сидіти на позиціях і туди, ну, і ти туди не вийдеш, поки тебе не виведуть кимось, не замінять. Та це ж нема такого, що типа, дощ, ні, сьогодні я не полечу там, чи не піду, не стрельну. Тобі треба йти на СПшку, тобі треба дивитися, спостерігати, неважливо, яка погода. От в цьому може і різниця між іншим підрозділом. Нам неважливо, що буде там проходити, да, яка там погода, що там. Ми маємо бути на цих пунктах і маємо вести спостереження за ворогом. І давати відсіч, якщо буде якийсь штурм.
Ну, дивись, зараз може таке трошки дивне питання, точніше, таке банальне. Ми всі розуміємо наслідки для здоров'я війни, я вже не кажу про поранення, а взагалі, ну, да? От ти кажеш, зимова перша ротація. До нас приходив розвідник на інтерв'ю і сказав, що після окопних свічок досі вихаркує.
Та як я зараз просто, ну, я на це не зважаю зараз увагу, тому що це, ну, здоров'я є, я то есть не критичний, я то есть не харкаю кров'ю, правильно? До якихось нарікань таких великих на здоров'я немає, там, ну, сустави — це єдине, що це робиться у всіх, це факт. А, ну, і трошечки, да, вихаркується там <laughs> ці свічки, але що поробити? Ну, надо. Є таке слово потрібно, то надо. Надо сидіти, надо воювати, бо це за нас ніхто це не зробить. Не прийде тобі ні Франція, ні Польща до тебе додому, не буде тебе захищати. Це українців багато хто не розуміє, і вони махають рукою, ну там, а може це ми ще протягнемо на цих пацанах. Ну, ми то протягнемо, пацани, а от ви от погано буде, тому що скільки я знаю багатьох знайомих там, які до сих пір там не тримали навіть автомата в руках і не розуміють, з якої сторони вообще до нього підходити. І хоча мені здається, кожен чоловік в нашій країні має хоча б пройти якийсь курс розуміння, що таке зброя, як нею користуватися в крайньому випадку, ну, бо всяке може бути.
Розкажіть про ваше поранення.
Ну, поранення, ну, дуже Банальне це, ну, як і записали мені в формі 100, це був, здається, АГС, 30-й калібр. Він позаду мене розірвався, а я встиг підскочити, і всі осколки зайшли мені в ноги. А я заліз, мене перемотав мій побратим. Я спочатку, ну, було стрьомне відчуття, тому що я почув, де зайшло, ну, де вхід осколків. Це було дуже високо і в двох ногах. І я такий подумав, блін, тільки не турнікети, бо дві ноги, два протези, типу, ну не хочу, не потягну. Але потім, коли побратим мене розрізав, я зрозумів, що він мене починає, ну, просто мотати, нема там турнікетів, я такий, ну фу, значить, жити буду. <laughs> Все нормально.
Я трошки вперед.
Давай, давай.
Давай, пролазь, пролазь.
Пролазь трохи вперед. Все, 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 все. Все, є.
Музикант? А ну-ка. Нормально.
Ну, як поранення? Нормально, вийшли, полічили, прокапали 2 неділі, потім ВЛК, і потім назад в стрій став, і там через місяць ми поїхали знову на ротацію. Ну, де іноді там деякий уламок мене турбує один, але так, то ні. Якихось таких там, щоб я там кульгав там, чи ще щось. Іноді болить, але так, не означає.
Є якийсь позитив на війні?
Ой, да він постійний. Бо я просто завжди з позитивом, я на позиції завжди, ну, не можна бути на позиціях, типу, грустним, яким в паніці якійсь чи ще щось. Ну, такого не може бути. Ти завжди маєш якийсь прикол тягнути, щось, піднімати настрій побратимам, побратими і тобі настрій піднімають, тому що, ну, ти як мінімум з людьми знаходишся там 2 неділі, да, це мінімально, там 12 мінімум днів ти десь знаходишся, а з побратимами там територія якась там, скільки, 3 на 4, то у тебе завжди має бути гарний настрій, ти завжди маєш їх підтримувати. Весело, задорно мочить тому що, ну, без цього ніяк. Навіть коли обстріл йде, ну, у мене така, може, психологічний такий захисний механізм, і коли починається обстріл, починаю завжди сміятися. <laughs> Ну, у мене завжди істеричний сміх. Десь рядом впали, кажу, о, промазав, кажу, не попав. <laughs> Так що якось так. Ну, та позитивні постійно моменти. А потім, коли переживаєш якісь там, ну, там, не знаю, там, тобі треба там піти щось забрати або щось віддати на КСП, ти вертаєшся за цей проміжок часу, то з тобою якийсь випадок происходить, там, або тебе там кулеметник почав тобі стріляти, що. І ти спочатку переживаєш, так це на адреналіні, такий залітаєш там, ну, в своє сховище, такий фу-фу, а потім всі починаєш розказувати, всі га-га, гі-гі, і потім ти вже, це як весела історія. А коли ти цей момент переживав, то тобі не було дуже весело. Але потім це вже все переходить в розряд таких веселих мініатюр, історій, як це виходило. Але як ми з побратимом моїм говорили, каже, це прикинь, скільки у людей є отаких от маленьких от епізодиків в житті, ну, яких, ну, просто тупо пронесло. Гумор рятує, звісно, безпосередньо. Бо якщо, ну, без гумору, там ти що, ну, кришка поїде.
Чи можете ви назвати своїх побратимів сім'єю?
Так, це вже своя родина вже. Бо ти вже всіх знаєш, до всіх вже прикипів. Ну, є такі люди, якими ти, ну, Ну так, да, це твоя сім'я. Це вже твоя сім'я, тому що ти вже і без них не навіть зараз ми там в відпуску, і то ми друг другу постійно там пишемо. Вроді кажеться, ну, могли б вже і задовбати. Ну ні, ти все одно все рівно там переписуєшся, питаєш, як там справи, що там, все. А вже вдома вже скучно, вже може кудись вже поїхали, там щось <laughs> десь постріляємо. <laughs> Ну, така от движуха.
Кого б ти відзначив, сказав би, ого, це прям людина-людина, або там, я не знаю, для тебе от особисто.
Ну, для мене це мій командир, це Херсон. От це просто він молодий хлопець, але він унікальніший командир. Я можу спокійно йому довірити своє життя. Я знаю, що він проведе нас, свою роту, своїх пацанов, так сказати, проведе через бій з мінімальними втратами, тому що він в першу чергу завжди топить за піхоту, за своїх бійців. Йому там все рівно, що там йому скаже там штаб чи що щось, він завжди там: мені там все одно, туди треба накрити, бо там піхота, там пацани стоять, треба їх прикрити. Тому для мене мій самий такий головний авторитет, напевно, в батальйоні — це безпосередньо мій командир Херсон.
Що вас мотивує?
Я навіть не думав про це, що мене мотивує. Мене мотивує це, напевно, пришвидшення нашої перемоги. І швидше цей весь оцей бідхлам цей закінчить, цих вилупків повиганяти, повбивати, щоб вони повтікали, поздихали. Та і відновлювати нашу державу, працювати, тому що, ну, у нас прекрасніша держава, прекрасніші люди. Як то кажуть, сім'ї не без уродів, але, ну, є деякі персонажі. Але мене мотивує це приблизно. Я працюю для того, тому що знаю, що кожен день, якщо кожен українець, кожен день хоч трошечки буде щось робити для нашої перемоги, ми її пришвидшимо дуже швидко. Якщо кожен українець буде робити. А не тако, типу, ну, там в мене пацики, там знайомі там рулять, якщо що, вони там, ну, я думаю, без мене справляться. Ні, треба разом всім вставати, це все робити, тому що це буде швидше. Війна — це, по-перше, й дорого, і це дуже розрушительно, багато і життів втрачається, і здоров'я багато кладеться. Тому чим швидше це закінчити, тим швидше це все буде добре в нашій країні. А це зробити треба тільки гуртом, як на початку війни. На початку війни в 22-му році я дуже був приємно, ну, не те, що шокований, я знав десь в глибині душі, що українці так об'єднаються, але було, ну, така гордість за нашу націю. Зараз трошечки ми підкачалися, вже починають зрадоньку шукати, там то, все, вже не думають про перемогу, вже думають, а вже може там що освободити. Не буде освободителей. Буде от те ж саме, що було в Ірпіні, те ж саме, що в Бучі буде. Якщо ми не втримаємо, то буде те саме.
На вашу думку, чи всі чоловіки мають воювати?
Дивіться, що таке всі чоловіки мають воювати? Є стільки зараз різних напрямків в війні, від те ж саме вже дронщики, там, піхота, РВП, те ж саме медзабезпечення. Є дуже багато напрямків. Не обов'язково, що ти маєш бути саме на нулю. Багато людей просто не розуміють. На нулю саме так знаходиться піхота. Всі інші там підрозділи, вони знаходяться трохи далі. І ти можеш знайти своє там, не знаю, призначення в різних напрямках. Їх дуже багато. Ти можеш бути водієм, ти можеш ремонтувати ті самі наші машини, тому що є Ремонт, скажімо так, підрозділ, яким займається цим. Ти можеш, не знаю, піти в роту вогневої підтримки, стріляти з великих пушок по танкам, там, по чим іншим. Ти можеш в аеророзвідку піти, просто вести спостереження там з мавіки. Ти можеш стати FPV-дронщиком, ти можеш стати оператором наземних дронів. Коротше, спектр отакий от. Було б бажання. Типа страх померти, я розумію, що страшно всім померти, бо це природньо для людини. Але, ну, ніхто з цієї планети не піде живим. Це факт. Всі рано чи пізно помруть. Головне, яке ти життя проживеш. І тому зараз немає нічого, здається, такого, як це скаже, трендовішого, чим воювати за свою країну і бути, скажімо так, в темі. Так що будьте в тренді, вступайте до лав батальйону «Свобода» і буде вам щастя. <laughs>
Чи не жалкуєте про переведення в піхоту?
Ти маєш на увазі на роті охорони та оборони? Так, було там спокійніше, але там настільки це скучно, я кажу, ми були самі собі як тюремщики. Ми ходили собі щось по кругу, туди-сюди. Я розумію, це теж робота потрібна, там, тому що і ДРГ-групи є, там, і все інше, там, ну, це щоб не образити хлопців, які працюють в таких ротах, це теж робота. Але мені стало скучно за рік, мені захотілося екшену, типу, ну, там всі воюють, мене вже багато хто з друзів вже там побуває, постріляв, там діляться враженнями, а я такий, ні, ну пора вже що-то шевеліть булками, тому що це <laughs> не канає така движуха. Я музикант, я звукорежисер, я не стріляв ніколи, боже, я, ну, боже, одуванчик. <laughs> Це так, в кавичках.
Чи є мрії або плани на майбутнє?
Чесно, я над цим зараз не думаю взагалі. Я зараз повністю поринув, скажімо так, тему війни, тому мені зараз поки я не думаю про цивільне життя. Поки не буде перемоги, я знаю, чим я буду займатися. А коли це буде, я не пророк і не знаю. А от після перемоги я щось вже буду й думати, куди там, що там. А поки в мене є чим зайнятися, роботи хватає, вистачає.
Побажання українцям.
Схаменіться. <laughs> Побажання одне. Схаменіться. Ні, це все жарти. Побажання українцям. Я побажаю, щоб ми згадали той вайб 2022 року, як було на початку війни, щоб всі об'єдналися, щоб перестали тикати на друг друга пальцями, а те й те не зробив, те й те не зробив, а що я маю те робити? Не має ніхто нічого робити, треба просто знову об'єднатися, прийняти цю от сторону вирішальної битви, тому що вона вже не за горами. І вливатися в двіж, ну, і щось робити. Тому що, типу, ну, перепливати там тісо, як я читаю ці новини, там люди перепливають тісо, щоб там ще щось, ну, якийсь дурдом происходить. Що тобі страшного там? Ну, нічого страшного на війні немає. Так, гучно, так, є, але є в тебе поряд твої побратими, є поряд люди, які тебе завжди підтримують, завжди тебе витягнуть з любої двіжухи. Тому Українці, давайте об'єднуватися, давайте ставати на захист нашої держави і прискорювати, щоб швидше закінчити цю війну, да, і кожен почне займатися своїми справами, розвивати цю державу, щоб вона ще стала кращою, красивішою і багатшою.